Так, ми виконали, ми виконали роботи по алеям, по Лебединому озеру. І зараз продовжуємо роботи по алеям е, вхідної групи і самої вхідної групи. Це теж ми виконуємо вхідну групу.
Так.
Все.
А скажіть, будь ласка, на рахунок цього дерева?
На рахунок цього дерева, це дерево тільки буде прикрашати гарними бордюрами, поребриками, землею і, якщо можливо, ще травичкою зверху, щоб е, менше ходили.
При...
Або коріння показати ще чуть більше, яке воно, бо там красота в самому
Зрозуміли.
коріння.
І скажіть, будь ласка, представтесь, будь ласка, кам'янчанам.
Директор ка пе «Комунбуд» Когут Сергій Миколайович.
І коло лебедів е, ту всю роботу, яка була зроблена, це також ваше підприємство робило?
Да, це також ка пе «Комунбуд» робило всі роботи по Лебединому озеру і, і, і по тих алеях.
І скажіть, будь ласка, і які тут ще плануються роботи проводитися ось при вході в арку і далі?
По, поки тільки ми робимо алеї сюди і облагоражуємо біля цього дерева. І все. І вхідна група. Вхідна група це є там, де арка.
Зрозуміли, а далі роботи отам.
Далі роботи поки не плануються, потім далі буде далі.
Добре, дякуємо вам. До побачення. Так, Сергій.
Це вже нормально.
Ви мені тут туйку лишаєте, так?
Та ну,
Спасибо.
таке, хто я має робити? Ви що, думаєш, що?
Ир, иди сюда. Вот начальник по видео сказал, что ничего трогать не буду.
Абсолютно, ви що, хто?
Да, не буду, не буду не трогать.
Дерева не буде, а на що ви коріння попідробили?
Та ж, дивіться, я ще вам поясню.
Да, да, да. Я... Оль, Оль, начальник, ничего трогать не будем, облагораживаем, здесь делаем э, лавочку, начальник, э, буде будівництво цього всього. І тут, і там пообещал тоже не будет рубать, тут туйку маленькую, не будем рубать тоже.
Не то, що гарантія, бо це ж ви що?
Ну так це є в проєкті, якщо ви бачили проєкт, розумієте,
Я сняла на видео уже, слово сказал.
Ви б подивилися проект, зараз я вам принесу, то ви зразу будете всі плескати, сказати, тільки так.
воно є.
Mm.
Е, Проекту ніякого немає.
Такого проекту, що тут все познімають
Що це є
Як немає?
і забігаловка на кожному шагу буде.
просто реконструкція і благоустрій. Ну, я вам
Я... Та не робиш коріння, ну що ви?
Приділи цієї бровки. Ну я ж.